Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Неділя, 7 грудня, і до вашої уваги оперативна інформація. Мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Зараз поговоримо про те, чи став мир ближчим, куди ворог бив минулої ночі, що відбувається на фронті, прогнози Кирила Буданова щодо того, коли можливий мир, і про що говорили представники американської делегації з президентом України Володимиром Зеленським під час розмови двохгодинної, і чого очікувати далі, а також про розкол США та Європи, можливий, і хто відчайдушно бореться за його збереження. Але перед тим, як ми пройдемося по цих важливих темах, підпишіться, будь ласка, на мій канал, будете тоді знати більше, отримувати дійсно швидку оперативну інформацію, мати змогу ставити ваші запитання та залишати коментарі. І не забувайте про другий канал Мусієнко Подкаст. Там більш розлогіші інтерв'ю, більш такі поглиблені в теми певні. Думаю, вам теж буде цікаво, тому підписуйтесь на ці два канали і так само на ресурс ТРО Медіа. Там теж багато цікавого відео. Розпочну з того, що противник цієї ночі завдав масованого ракетно-дронового комбінованого удару по Полтавщині. Кременчук був під ударом. Зараз повідомляється, що більша частина міста без електропостачання, без водопостачання. Ситуація складна і потрібен час на відновлення. Як зазначає голова Укренерго Зайчук, якщо раніше на відновлення могло йти дні, могли йти, то зараз потрібні тижні на подібні ж випадки, виходячи із того, що ворог б'є по різних об'єктах, удари стають масштабніші, і ми бачимо, що наші сили відбиваються як можуть, застосовують весь арсенал озброєння, але, на жаль, виходячи із того, що ворог застосовує велику кількість цілей повітряного нападу, є, на превеликий жаль, і влучання. Так само ворог другу добу поспіль завдавав удару по Фастову на Київщині. Напередодні противник фактично зруйнував залізничний вокзал, пошкодив залізницю там, а також приміщення локомотивного депо. Вони кічаться, росіяни, що там начебто якась логістика, вони пошкодили локомотивне депо, де по фото видно, що там стоять електрички звичайні, тобто ті, що перевозять цивільних людей, ті засоби, якими люди з пригородів, з Київщини добираються до Києва на роботу, їздять на свої дачі, ще в якихось цілях. Тобто це просто продовження терору проти цивільного населення, яке не має під собою жодних військових потреб. Тим часом були удари і дрони запускалися по території Росії. Зараз чекаємо підсумки результатів ударів. До речі, Щодо дронів, очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов прокоментував, коли його, ну, що називається, перепрошую, журналісти зловили під час одного з заходів і запитали про санкції, про тиск на Росію. І пан Буданов прокоментував, назвавши, що найбільш дієві санкції – це якраз ось ці удари по російських НПЗ. Вони найбільш дієвіші, ніж інші, якими тиснуть на Росію західні партнери. Ну, дійсно так, тому що це тут і зараз, тому що це збитки. І зараз, як сказав Буданов, завдано і зупинено переробку на 20%, але можна збільшити її до третини, тобто до 30%, що стане ще більш відчутнішим для Кремля, тому що вони будуть втрачати гроші. Думаю, що розрахунок тут на оточення Путіна, на так званих олігархів, які не те, що не отримують прибутків, на які вони розраховували, а продовжують втрачати. І цей ефект, зрештою, має працювати. Тобто, але це, звичайно, в ідеалі підкріплювати і потужнішими західними санкціями. Я би тут доповнив і сказав, що санкції, які запроваджуються Заходом і які мають посилюватися, от зараз, наприклад, Європейський Союз пропонує відійти від питання просто запровадження санкцій проти кораблів так званого російського тіньового флоту, які їм вдається встановити, а просто відмовитися і заборонити транспортування російської нафти. Ну ось це так, це посилення санкцій. Тому що навіть не проти всіх кораблів тіньового флоту на сьогодні Європейським Союзом запроваджено санкції. А варто було би, як і варто було би підійти до змін окремих конвенцій, які існують подекуди ще з 19 століття і регулюють морські перевезення. Ну, наприклад, що стосується акваторії Балтійського моря біля Данії. Ну, це ж очевидно, що можна змінювати ці документи з метою, щоб обмежити доступ російським кораблям, які Росія використовує фактично для агресії, для фінансування агресії проти України, повномасштабного вторгнення, але також і для проведення гібридних спецоперацій проти європейських країн, коли з Балтійського моря запускаються дрони по Північній Європі, запускаються дрони по Німеччині і так далі. Ну, тобто, це ж теж прояви, і це теж Кремль використовує, тому такі документи, на мій погляд, потребують перегляду. Не може бути нічого вічного. Слухайте, ситуація змінюється, вона постійно динамічна. Виклики так само, загрози, небезпеки. На це треба реагувати. І правові механізми теж не можуть відставати. Вони мають іти на випередження. Якщо Європа декларує ці цінності, вона має їх відстоювати, за них боротися і не боятися.
Ось про що йде мова. І блокувати. І тоді в поєднанні із українськими ударами по об'єктах нафтопереробки, а ще якщо до цього додати, ви знаєте, за що я б'юсь постійно і агітую, можливо, комусь це вже набило оскомину, але я вважаю за потрібне це знову ж таки повторити. Це транспортні можливості на транспортування нафти. Туапсе, Новоросійськ, це Балтійськ, це Усть-Луга в Балтійському морі, а Туапсе, Новоросійськ в Чорному, відповідно. Тобто по них теж завдавати ударів для того, щоб звідти не було можливості у ворога, у Росії спокійно транспортувати нафтопродукти. Як і спецоперації проти російського тіньового флоту. Я думаю, що вони всім подобаються, знищення цих кораблів, і вони мають тривати. Ну а про певний розкол між Європою та США, нові скандали зараз ще поговоримо, але перед тим не можу не поділитися хорошою новиною для нас з фронту. Українські військові звільнили село в Дніпропетровській області. Військовослужбовці 67-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України звільнили село Тихе на території Дніпропетровщини. Про це повідомляється на сторінці бригади в Facebook. Російські війська заявляли про захоплення цього населеного пункту 21 листопада. Офіційно заявляємо, що населений пункт Тихе під контролем воїнів 67-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Мовиться в повідомленні. Ну що ж, слава нашим героям, слава Збройним силам України і слава Україні. Це дійсно важливо і як би там не було, але ми бачимо, що попри тиск ворога, попри те, що противник намагається розвивати наступальні дії, використовувати свою перевагу в живій силі та озброєнні, все ж таки наші сили оборони протидіють і подекуди контратакують. Це дуже важливо. Я би радив, знаєте, щонайменше підтримати бійців тут у нас в коментарях для того, щоби, ну, скажімо, для того, аби дійсно відчувався цей дух. Давайте насипемо в коментарях щодо підтримки і покажемо, ну, що ми дійсно з нашими хлопцями, хто як, хто чим може. Хтось безпосередньо на фронті. Вчора я, ви знаєте, мав неймовірно приємний день. А знаєте чому? Не тому, що просто День Святого Миколая, а ще й через те, що Фактично День Збройних сил, і зараз я вам просто хочу знайти одну цитату важливу, поки що не вдається, вибачте, я паралельно це роблю собі з підказкою. Ну, добре, менше з тим. Отже, вчора був чому приємний день? Тому що я мав нагоду поспілкуватися з людиною, з українцем, який до 2022 року працював звичайним монтажником. Ну, не звичайним, а людина була на своєму місці, перепрошую, якщо так сказав, професійно виконувала завдання, їздила по Україні, фахівець, спеціаліст, професіонал з великої літери. Працюючи монтажником, він ухвалив для себе рішення і пішов. Пішов. Фактично на війну, долучився до лав Сил територіальної оборони Збройних сил. І поїхали вони з сином. Вони прийшли з сином. І вони з сином поїхали під Білогорівку і не тільки. Воювали, тримали позиції з 22-го року, ще коли казали про те, що ТРО ніде не воює нібито, і вони сидять по своїх населених пунктах. Ні. Воювали. Поряд з десантниками, поряд з механізованими бригадами і так далі. І виконували завдання. І продовжують виконувати. Людина-герой, який 41 день, провівши, як вони потім з'ясували, в оточенні, разом з побратимами знищили близько 30 ворогів. Це те, що тільки вони знають. Те, що офіційно. Неофіційно, можливо, й більше. А скільки вони провели розвідувальних дій і передали координатам нашим безпілотчикам, які потім нищили ворога. І як наслідок наші сили на цій ділянці Сумщини зуміли провести контрнаступальні дії і витіснити противника. Ви знаєте, чому я про це говорю? Тому що на тлі ось того, що несеться, на тлі, здавалось би, там якихось десь песимістичних настроїв і того, що ворог намагається натиснути, деморалізувати нас, все ж таки є ось такі приклади. Батько і син. Просто треба пам'ятати, цінувати і шанувати цих героїв. Незабаром це інтерв'ю вийде на YouTube-каналі Мусієнко Подкасти. Підпишіться на нього, там будуть цікаві. І на ТРО Медіа. Так само Сил територіальної оборони Збройних сил, ресурс, де це буде. Просто неймовірно. Ви знаєте, як це заряджає? Я щасливий, що є такі люди. І дякую усім бійцям, які тримають фронт, які захищають нас. Дякую вам щиро від усього серця. І дякую за ваші історії, за ваші приклади. Це надихає. Респект вам, хлопці і дівчата.
Що у нас ще відбувається із того, що, ну, скажімо так, надзвичайно важливо, це те, що ідуть розмови, ну, ви знаєте, про мирні перемовини. І президент України Володимир Зеленський провів розмову з представниками української делегації, секретарем РНБО Рустемом Умєровим і начальником Генерального штабу Збройних сил України Андрієм Гнатовим, які, в свою чергу, долучили до розмови, тобто під час розмови були присутні і Стів Віткофф, спецпредставник Трампа, і Кушнер, так само представник Трампа на перемовинах. Обговорювали питання продовження подальших переговорів. Розмова тривала, за повідомленням американського сайту Axios, близько 2 годин. Під час розмови обговорювали, ну, як повідомляє Axios з посиланням на власні джерела, два найскладніших питання перемовин – це питання територій, ну, зрозуміло, мова йде про контроль над Донеччиною, і так само питання гарантій безпеки. І тут дуже важливо, що українську позицію щодо гарантій безпеки підтримують і наші європейські партнери, тому що, за повідомленнями багатьох європейських медіа, саме щодо гарантій безпеки Європа наполягає і каже про те, що в іншому випадку без гарантій безпеки жодних угод підписувати не варто. Ну, тут дійсно варто погодитися, нам це потрібно. Тому що до цього йшла мова, домовилися продовжити консультації, і, скоріш за все, конфігурація буде така, що Умєров і Гнатов прилетять до Європи, а вже є повідомлення, що 8 грудня, тобто в понеділок, президент України Зеленський вирушає до Лондона. Там французький президент Макрон, який в свою чергу завершив візит до Китаю, так само має бути присутній, мають бути присутні в Лондоні, ну, зрозуміло, Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, також французький президент Макрон, має прилетіти німецький канцлер Мерц. Мерц, до слова, як повідомляють європейські медіа, поскандалив і посварився з бельгійським прем'єр-міністром щодо репараційного кредиту Україні. На жаль, поки що немає інформації про домовленість і прогрес в питанні виділення нам якраз коштів за рахунок російських арештованих заморожених активів. І там, ну, Мерц, німецький канцлер, переконував, але нібито поки що до згоди не дійшли. Подивимося. Ну, ось, власне кажучи, зберуться в Лондоні європейці, можливо, приєднається Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії, яка дійсно активно лобіює інтереси України. І, як повідомляє Bloomberg, і не тільки, європейці переконують Україну не підписувати угоду із пунктом про те, що Україна має вийти із Донецької області, залишити Донбас. Вони проти цього. А Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, взагалі вже наполягає на тому, що Європа готується воювати проти Росії в 2030 році, і Угорщина має цього уникнути. Єдиний вихід – це тільки підтримати план Трампа і погодитися. До речі, в полку Орбана прибуло, тому що якщо раніше ми чули за прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, то зараз додався президент цієї країни Пелегріні, який виступив проти виділення репараційного кредиту Україні, вже не тільки Угорщина, а Словаччина. Там і Чехія зберігає таку непевну позицію, Бельгія, Італія. Ну, проти цього, тому що, як зазначає президент Словаччини, це нібито може зашкодити перемовинам. Ну, що ж, треба проводити політику зараз з сусідами, говорити і пояснювати. Ну ви що? Що це може зашкодити? Як це може зашкодити? Нічого тут не зашкодить. Але така позиція є, тому в Лондоні буде зустріч. І, скоріш за все, будуть присутні і Умєров, і Гнатов, які приїдуть зі США, поінформують про деталі перемовин з американцями і будуть ухвалюватися подальші рішення щодо наступних кроків. Вони, ну, скоріш за все, будуть. Вітакер, посол США при НАТО, виступаючи на форумі в Досі, сказав про те, що зараз нібито Росія і Україна близькі до миру як ніколи раніше, і треба зробити фінальні кроки. А Кіт Келлог, про якого трошки призабули, спецпредставник теж Трампа по Україні, виступив і сказав, що, ну, по-перше, він сказав, що зараз нібито вже фінішна пряма в перемовинах, останні фінальні 10 метрів, і головні питання, про що говорить Келлог, головні питання – це гарантії безпеки, контроль над територіями, тобто це Донеччина і це Запорізька атомна електростанція, забезпечення контролю і експлуатації цього стратегічного енергооб'єкту, нібито це є найбільшим камінням спотикання. Крім того, Келлог сказав, що Росія і Україна разом узяті втратили нібито більше 2 мільйонів людей. Подумайте про це, це жахливі цифри. Він нагадав, що СССР вийшов із Афганістану, втративши 18 тисяч військовослужбовців, а США покинули В'єтнам після втрат 58 тисяч американських солдатів. Ну, до речі, щодо втрат, можу сказати, що якраз показали світлини того, наші бійці, і скільки там в посадках зараз російських військових під Покровськом. Вони просто в канавах, там просто все завалено мертвими тілами. Ось так працюють наші сили оборони і безпеки на стримування і знищення ворога. Звичайно, ми розраховуємо, що в тому числі завдання максимальних втрат противника має працювати на посилення нашої перемовної позиції, і сподіваюся, що так і буде зрештою. Тому що це важливо. Крім того, президент України поговорив з Марком Рютте, генсеком НАТО, обговорили подальші плани. Ну, а Кирило Буданов сказав про те, що він сподівається, що мир буде якнайшвидше, і сказав про те, що Україна або приєднається до вільного того, що існує, або створить своє, третього не дано. Тобто з Росією ніяких планів. Тут Буданов абсолютно правий. Але Буданов сказав, що перемовини мають бути в тіні, скажімо так, інакше вони не будуть успішними. Хочеться, не хочеться, але ми можемо їх зірвати, тож зачекайте. Можливо, самі перемовини так, але все ж таки маємо розуміти, що результати мають бути повідомлені суспільству. Ми демократична країна, де бореться увесь український народ. Ну, не увесь, можливо, більша частина, давайте скажемо, але саме суспільство стало на боротьбу проти агресора. І, звичайно, що з суспільством потрібно говорити, як з дорослими. Дискусія ця має бути. <coughs> Набирає, вибачте, будь ласка, скандалу ситуація із стратегією національної безпеки США нової. Вийшли статті Wall Street Journal і Foreign Policy. І ці статті, говорять, зводяться до думки італійської політологині, яка робить дуже тривожний насправді прогноз. Вона каже, що стратегія США акцентує увагу. Америка, перш за все, скорочення безпекових зобов'язань у Європі, припинення розширення НАТО та самостійну оборону європейців, визначаючи це як відновлення стратегічної стабільності. Росія як пріоритет, без визнання її агресії проти України. Документ критикує Європу за демографічні, економічні та цивілізаційні проблеми, що робить її ненадійним партнером. І ось політологиня Точі, прізвище її, застерігає: Європі час усвідомити, що в стримуванні Росії вона сама. У гіршому разі стикається з двома супротивниками – Росією на Сході та США Трампа на Заході. Нічого собі, так?
оцінка ситуації. Аналітик закликає Європу взяти безпеку в свої руки, зосередитися на довгострокових цілях та передати Україні заморожені російські активи попри юридичні перепони. Бо капітуляція Києва вивільнить ресурси Росії для нових фронтів проти континенту. Війна Росії за імперське завоювання починається з України, але не закінчується нею. Поразка Києва коштуватиме Європі значно дорожче в довгостроковій перспективі, підкреслює вона. Точі наголошує, що Україна – це ворота, які запобігають перетворенню гібридної війни на повномасштабний російський наступ на країни Західної Європи. Критична стаття, важко не погодитись насправді. Я можу сказати. Ну, тобто, дійсно, Європі треба розуміти, що йде критика. Критика зараз іде і від Ілона Маска, який порівняв Європу з Четвертим рейхом, розмістивши відповідні світлини з прапором Європейського Союзу і свастикою Рейху, що там зарегульовані, що немає нічого хорошого. Треба перезавантаження, а перезавантаження можливе тільки довкола об'єднання з Україною. Друзі, дякую, що дивитесь, що підписуєтесь. Будь ласка, підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив. Не забувайте так само про ваші вподобайки. Залишайте запитання, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям, знайомим. Давайте дамо поштовх алгоритму Ютубу просувати україномовний аналітичний контент і зробимо так, щоб спільнота наших порядних та патріотичних людей тільки зростала. І пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!